В даному відео я покажу, як ловити на локації Леслі Вілля окуня задираку, монстра рибу. Спочатку треба піймати п'ять щук маленьких до нуль цілих п'ять десятих кілограма. Це робиться добре на рибацькі доми локації і вліво йдемо до тої рослинності. Тут, в принципі, щука доволі добре ловиться. Я вже чотири спіймав, а це останнє зараз треба спіймати. Щуку можна ловити, а щоб маленьку спіймати, якщо на донку, наприклад, ну це на фітер ловиться, то гачок там номер вісім можна поставити, щоб маленький гачок. Бо нам треба маленька риба. Ну, тут четвертий, там восьмий. І на живця це ловиться. Ось тут мітка я на живця ловив, а оце я щуку цю маленьку на вузьку блешню ловив на спінінг. Якщо ви тільки починаєте грати, у вас ще немає живця, там, наприклад, чи дорого, то спокійно це можна зробити на спінінг. Собі десь туди в рослинність кидаєте і протягуєте. Я не подивився, чи клює добре, ну якщо що, потім перемотаю на монстр рибу вже.
Це точно щука. Подивимось, чи достатньо по вазі. Ні, це завелика. Давайте нуль чотири. Четвертий на восьмий також гачок поставлю. Тут, в принципі, щука, от вся оцю на цій площі, вона ловиться непогано. Тут ще буде окунь ловити на живця. А зараз клювати, мабуть, буде. Круги пішли. О, є. Це нуль чотири є. Забрати, п'ята є. Тепер блешня з щучих поплавців мені дала. В рюкзак. Це можна витягати. Так, мітки мені вже не потрібні.
От блешню з щучих поплавців. На якийсь пік перемотаю. Ну, а буду пробувати де щуки ловились. Цікаво, чи довго треба чекати на цю рибу. Блін, покльов був.
О, клюнуло. Але це звичайне око. А, ну це щось немаленьке вже піймалось. Є. Окунь задирака. Два двісті сорок чотири. Ну, це ще в мене маленький піймався. Тут до трьох кілограм ловили. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, якщо сподобалось і хочете бачити ще.